Не тільки із кабачків, але і з квіток кабачків також можна приготувати безліч смачних страв. В країнах ЄС такі квіточки коштують чимало, і саме їх використовують для приготування засмажок, також їх фарширують, панірують та смажать. У мене на городі безліч пустоцвіту. Не потрібно всі зривати, декілька залишити, щоб бджоли запиляли цим чоловічим пилком жіночі маточки. Насамперед квітки потрібно почистити, обрізати квітколоже, обірвати чашолистики та вийняти стовпчик пиляк. Далі квіти я промиваю під проточною водою та просушую на паперовому рушнику. Щоб приготувати смажені квітки кабачка, готую легенький кляр. Борошно і сильно газована вода має бути середньої консистенції, не ріденький кляр, але й не занадто густий. В кінці до цього кляру даю трішечки солі. Занурюю квітки кабачка в кляр та відразу смажу у великій кількості олії. Так само, як і пампушки, перевертаючи щоразу квіточки кабачка та обсмажую їх зі всіх сторін. Обсмажені квітки кабачка виймаю на паперовий рушник, котрий вбере зайву олію. Я не використовую для приготування кляру яйце, тому що квітки кабачка є досить м'ясистими. І такий кляр для них буде трішечки таким заважким. Також можна приготувати пасту з кабачковими квітками або ж макарони. Просто швидко і оригінально. На плиту можна ставити одночасно сковорідку для засмажки та каструлю з водою для макаронів. Одну цибулину я протушковую в невеликій кількості олії. Разом із сирою ковбаскою, досить жирною. Якщо ж не маєте таких сирих ковбасок, то можна використати фарш. Буквально за якихось 4-5 хвилин м'ясо із цибулькою протушкуються. Якщо будете смажити їх на досить великому вогні, як і має бути, сіль та перець даємо до смаку. Щойно м'ясо побіліє, а цибуля стане м'якенькою, можна додавати квітки кабачка, котрі потрібно подрібнити хоча б на 4 частини вздовж чи впоперек без різниці. Вогонь під сковорідкою досить жвавий, тому засмажку на сковорідці я цілий час помішую, перевертаю, але й готується вона таким чином дуже швидко. Саме квітки кабачка або цукіні обсмажуються в цій засмажці за 3 хвилинки. Всього засмажка в мене готувалася приблизно 8 хвилин. Далі потрібно влити або пів черпачка води з тої, що ми готуємо пасту, хвильку протушкувати і змішати із відцідженими макаронами, або до цієї засмажки всипати вже макарони, вийнявши їх шумівкою, вони ще насичені водою. Перемішати та подавати пасту із квітками кабачка до столу. Тож нехай смакує!